Четвер, 17 серпня, час новин на 11 каналі. З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Зранку росіяни атакували Дніпропетровщину ракетами. Гучно було у Новомосковському районі. Люди не постраждали. Проте у кількох населених пунктах зникла електроенергія. Без світла опинилися 10 тисяч жителів.
Наразі вже проблеми усунуто, всі домівки підключено до електромережі. Інші наслідки атаки наразі уточнюються.
Один загиблий та шість поранених. Такі наслідки вчорашньої атаки по Синельниківському району. Там потрощені півсотні приватних будинків, підприємство та навчальний заклад. Неспокійно було і на Нікопольщині. Під вогонь потрапив 63-річний чоловік. У нього мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Також у районі серйозні руйнування, побиті домівки, господарські споруди та сонячні панелі. 55 вибухів на Сумщині. Вночі та вранці ворог обстрілював прикордонні населені пункти регіону. Під вогнем Білопільська, Середино-Будська та Хотінська громади, попередньо без постраждалих. Атакували окупанти і Куп'янський район Харківщини. У райцентрі вгатили по приватному будинку. Загинув чоловік. Є влучання і у Ківшарівці. Там спалахнула пожежа. У Куп'янському районі триває обов'язкова евакуація цивільного населення.
З моменту її там оголошення у нас було вже там евакуйовано 430 людей. З них 128 – це відповідно діти, і майже 20 осіб – це із там інвалідністю. Людей вивозять наші волонтери, їх більше 14 там організацій працюють на цьому напрямку. Там обов'язково при супроводі підрозділів національної там, ну, тобто поліції, наших військових.
Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію громадян, найближчі родичі яких загинули або зникли безвісти під час участі в АТО. Мова йде саме про початок збройної агресії РФ у 2014 році. Такі люди не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, а тому можуть вільно перетинати кордон. Відповідні правила набули чинності 16 серпня.
Приводять до ладу автівки після обстрілів, відновлюють понівечену та модернізують стару техніку. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра облаштували майстерню просто неба. Там є все для якісної роботи механіків та водіїв. Як працює цех з ремонту авто на передовій, бачила наша Софія Куценко.
Був звук з задньої правої сторони. Зняли колесо. Оказалося, стерті колодки. Зараз буде заміна колодок.
У цій майстерні, яку бійці тероборони облаштували своїми силами, завжди кипить робота. Бездоріжжя, яким їздять військові на Донеччині, буквально розбиває автівки.
Машина їде на скорості. Резкий поворот или яма, треба машину остановити. Якщо тормозів не буде, піде прямо або піде в воронку. Все, машина далі двигатися не буде.
Ремонтний цех просто на передовій. Неабияка зручність, кажуть військові. Тут виконують надскладні роботи і, головне, оперативно. А в посадці поруч облаштували майстерню просто неба, яку власноруч бійці оснащили усім необхідним. Ось це, приміром, саморобна ручна лебідка, звичайний ланцюг, який підчепили на буксирувальний гак та за допомогою паску зафіксували на дереві. Вантажопідйомність конструкції – 2 тонни.
Машину піднімали, вивішували вверх, чіпали за крюки, піднімали вверх, там треба було щось поміняти. То так само заїжджали, піднімали, витягували, міняли. Так дуже удобно робити, навіть якщо міст поламаний. Підняли догори, міст викотили, зробили, запхали назад.
Ремонтують тут важку техніку та великогабаритні евакуаційні машини. Ось цей ЗІЛ-131 тут не вперше. Кремезна зелена вантажівка на цілодобовому чергуванні. По тривозі на ній їдуть на евакуацію. Радянський багатотонник – незамінний помічник на бездоріжжі, кажуть військові, а для ворога – пріоритетна ціль.
Месяца два-два с половиной назад над нами ракета разорвалась, попадали мины. Был пробитый масляный радиатор и основной охлаждение радиатор был пробитый. Сделали эту машину своими силами, разобрали, достали, отвезли, спаяли нам люди. Не так и важко было ремонтувати, просто было переживание, чтобы оно там дальше где-то что-то не побило.
А це вже інша локація. На невеличкому подвір'ї тероборонці завзято приводять до ладу ще один ЗІЛ. Машина повністю нова. Однак понад 40 років була законсервована. Аби вона стала до роботи, потрібно докласти чимало зусиль, кажуть військові.
Бортируємо колеса, міняємо резину на нову. Ця вже потріскана, так що треба Міняти нову резину. Тепер все треба перемазати, перекрутити, перетерти все. І ставити ЗУ і їхати працювати.
Цю вантажівку традиційно для евакуації тероборонці використовувати не планують. На спеціальній платформі хочуть встановити на ній ЗУ-23 – зенітну артилерійську установку. Її розробили ще за радянських часів, але вона і досі вважається потужною та ефективною зброєю протиповітряних та наземних цілей.
Це місце навідника, це місце командира розчоту. Він виставляє скорость літаючої цілі. Тут стоїть коліматор для воздушних цілей, і вже в парі вони працюють. Вона може збити <laughs> дом під фундамент кільком зарядів, ну, магазинів. Літак можемо, якщо не на пікаж, де вертоліт, легку броньову техніку.
Ремонт і обладнання військових автомобілей – складна та кропітка робота, яка вимагає максимум уваги та зосередженості. А ще це велика відповідальність і перш за все її несе командир. Взвод матеріально-технічного забезпечення очолює старший сержант Дар'я Андрусенко-Якутюк з 2014 року. Жінка волонтерить, а з перших днів повномасштабної війни поповнила лави української армії. Каже, взаємовідносини з підлеглими будує на авторитеті та довірі.
Коли чоловіки є чоловіками, які розуміють свій потенціал, то вони ніколи не будуть заперечувати, що буде керувати їм, давати накази жінка. Я не просто даю наказ, ти будеш робити те і те. Я пояснюю, чому саме він. Тому що я бачу той потенціал, я бачу, що ти зможеш, просто ти цього не робив. Спробуй, ти отримаєш підтримку, ти навчишся і в тебе вийде.
Звісно, каже Дар'я, інколи виникають непорозуміння та суперечки, однак спільна мета на цій війні усіх об'єднує. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Підготовка до навчального року вже на фініші. У Кам'янському провели рейд закладам освіти на дотримання норм в умовах війни. Представники міської влади об'їхали школи та дитсадки правобережжя, перевірили укриття, капітальні та поточні ремонти. Цьогоріч до навчання у місті приступить близько 25 тисяч школярів.
На сьогоднішній день практично 500 дітей навчається. У нас сховище місця 350 місць для розміщення. Ми практично всі діти будуть навчатися офлайн і декілька класів по змішаній формі навчання.
На минулому тижні відбулися комісійні об'їзди ДСНС, поліції, цивільного захисту. Зараз перевіряються укриття з 42 комунальних закладів саме загальносередньої освіти. 12 закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі.
Допомога тим, хто втратив батьків на війні. До Дніпра приїхала громадська організація «Мрія дітей України». Волонтери відвідали родини загиблих героїв. Їм привезли одяг, продукти, засоби гігієни, іграшки та солодощі. Як пройшла зустріч, розкажуть мої колеги.
Давайте разбирать.
Поделки это Поля.
О, это твое, да?
Это мое.
Любишь такое?
Да.
Любишь такие?
Собирать люблю.
Да?
Сім'я Корташових родом із Павлограда до Дніпра переїхали майже 7 років тому. Таке рішення прийняла Жанна після загибелі чоловіка на війні. Аби перебратися у велике місто, довелося продати будинок, який родина будувала роками.
Коли це сталося, я троє суток просто не вставала. І ці малі придуть мені і головку, і компресик, і мама водички. І вони прийдуть там, послух, ага, чую таке шепотком. Мама, дихай, все добре.
Поліні не було й 4 рочків, коли не стало батька. Захару, її брату, виповнилося 7. Малеча згадує, спершу було важко адаптуватися на новому місці, знайти друзів та побудувати стосунки з однокласниками.
С людьми общаться. Было много людей.
С новыми людьми трудно было контактировать как-то. Новая местность.
Нормально прошло.
Сначала в школе было трудно. Там новые люди, новые отношения к тебе. И все. Ну а позже все нормально, уже своими стали среди всех.
А позже обычно стало нормально. И все.
Жанна каже, хоча й пройшло 7 років, та жити без коханого дуже важко, тому допомога вкрай необхідна. Про організацію «Мрія дітей України» дізналася від знайомих, заповнила анкету та розповіла про нагальні потреби. У фонді 2000 підопічних допомогти намагаються усім.
І у нас дуже багато родин на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, де були дуже жорстокі бої, де була окупація. У нас дуже багато родин цивільних, діти яких лишилися без батьків.
Коли родина потрапляє у базу фонду, волонтери намагаються вирішити всі потреби сім'ї, тому допомагають не лише продуктами та одягом. Родинам пропонують курси з удосконалення іноземних мов, профорієнтації та підготовку до національних мультитестів. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Телефон зараз на ваших екранах. І слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.